З вами телерадіокомпанія «Лозова». Мої вітання. Я Марина Краминська, готова розповісти вам про міські новини кінця тижня. Отже, сьогодні у випуску.
80-ті роковини страшної трагедії. Хлопець у лікарні, батько загинув. Фінал родинної сварки. Графік подачі тепла на південно-західний житловий масив. Бюджет формується за програмно-цільовим методом. Такі зустрічі плекатимуть любов до родинних стосунків. Серед нагороджених є лозівчани.
Вдарив сина, а сам стрибнув із четвертого поверху. Таким був фінал родинної сварки. Хлопець із тяжкими тілесними ушкодженнями наразі знаходиться у лікарні, батько загинув. Стався випадок на цих вихідних на третьому мікрорайоні.
17 листопада близько 15 години до чергової частини зателефонувала мешканка однієї з багатоповерхівок на третьому мікрорайоні і повідомила, що поряд з будинком лежить чоловік без ознаків життя. Коли на місце подій приїхала слідчо-оперативна група, було встановлено, що цей чоловік – це мешканець цього ж будинку, йому 74 роки. На той момент, коли працівники міліції зайшли в квартиру, там знаходився скривавлений син. Був він в стані сильного алкогольного сп'яніння. І коли стали відтворювати ті обставини, які відбулися в квартирі, вияснилося, що коли батько повернувся додому, він побачив сплячого сина, він знав про те, що до цього він знову вживав алкогольні напої. Той розлютився, схопив сокиру і сплячому синові по голові наніс декілька ударів обухом сокири. Після чого кинув сокиру і вистрибнув з балкону своєї квартири. Квартира знаходиться на четвертому поверсі.
Наступного тижня, орієнтовно з 26 по 28 листопада, котельню по вулиці Свободи, краще знану як колишню ЛКМЗ, буде зупинено. Тут проводитимуться роботи з заміни газового вузла обліку. Всі житлові будинки, дитячі садочки, школи, будівлі служб, організацій, закладів, які знаходяться на території південно-західного житлового масиву, а також по вулиці Південній та Свободи, опалюватимуться відповідно до графіку. Про нього та про роботи, які проводитимуть тепловики, далі докладно Ольга Бондаренко.
Вузол обліку замінюють через вимоги ДСТУ ГОСТ, розповідають тепловики. Новий стандарт чинності набуває з 1 січня 2014 року, тому процедура обов'язкова. З цієї середи новий газомір збирали, до монтажу готували. Датою початку робіт визначили попередньо 26 листопада. Щоб їх провести, у вівторок зупинять котельню по вулиці Свободи, бувшу ЛКМЗ.
Вырежется полностью действующий газопровод, на нем будет смонтирован новый узел учета газа, запущен. На момент остановки А теплоснабжение микрорайоном будет осуществляться по графику.
Всі абоненти тепловиків, які знаходяться на мікрорайонах, а також по вулиці Свободи і Південній, будуть поділені на три групи. Всі вони на час робіт живитимуться від котельної 6-го мікрорайону, так званої десятки. Кожна з трьох груп упродовж доби тепло отримуватиме тільки по 8 годин, але більше, ніж за температурним графіком, обіцяють тепловики. З 8 ранку до 16 опалюватимуться об'єкти 4, 6 і 8 теплових районів. На другому мікрорайоні це будинки номер 1, 28, 29, 30, 31, 38, 40, 41, 42, 46, 47, 48, 55, 66, 66А, 67, 68, 69. На четвертому мікрорайоні 2 А, 2 Б, 2 В будинки, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 16А, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 24А, 24Б, 24В, 26, 26А, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33А, 36, 36А, 38, 38А, 39, 39А, 40, 40А, 41, 42, 43, 70, 71 та 72. Також дитячі садочки номер 5, 12, 14 і 6, колегіум номер 2, ліцей номер 4, управління праці та соціального захисту населення, поліклініка міської лікарні. З 16 до 24 години тепло отримуватимуть об'єкти 3 і 7 теплових районів. На другому мікрорайоні це будинки номер 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16А, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 25, 26, 54, 57, 58. Весь третій мікрорайон – це будинки з 1 по 19, 19А, 20, 21, 21А, 21Б, 21В, 21Г, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 31, 31А, 32, 33А, 33Б, 33В, 36, 37, 38. По вулиці Свободи будинки номер 34, 4А, 12. По вулиці Південній будинки номер 10, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 18А. Провулок Свободи 2. Із сфери соцкультпобуту 3, 13 і 7 дитсадочки, 3 і 7 школа, професійний ліцей, податкова. З 24 до 8 ранку опалюватимуться об'єкти 5 ТРП. На 5 мікрорайоні це будинки з 5 по 19, з 21 по 36. На першому мікрорайоні будинки з 2 по 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. На шостому мікрорайоні перший, 1А, 2, 2А, на дев'ятому будинки номер 1, 2, 2А, 3, 4, 5, 6, а також перша і 12 школи, будинок дитячої та юнацької творчості, ДНЗ номер 7 і 8, міський відділ освіти, міський палац культури, торгівельний центр.
Предполагаем, что особо снижение температуры не будет, ну, максимум 1-2 градуса.
В принципе, мы, ну, как только узел учета включим в работу, мы компенсируем эту потерю тепла и нормализуем температурный график, и температуру квартиры довезем до норматива.
Затягнуться роботи максимально на 3 дні. Це пов'язано більше з організаційними питаннями, зазначають тепловики. Якщо саму заміну вузла обліку газу проведуть швидко, прийняти його мають кілька служб. Тільки після того котельню по вулиці Свободи знову зможуть запустити.
Возможно, работа выполнится и за сутки, может, за полтора, может, за двое. Поэтому за трое суток это уже мы берем все учеты, все гарантии.
Майже півтора тижні тривають роботи з санації магістрального водогону від вулиці Говорова до третього мікрорайону. Спеціалізована бригада працює і у вихідні. За цей час зробили практично половину від запланованого.
Зрозуміло, що труба своє відслужила повз норми, але ситуацію погіршило ще її сусідство із високовольтними лініями.
Это мое наблюдение, я уже сталкивался, то есть вот как раз вот обращал внимание на то, что проблемы на участках, где высоковольтная линия или пересечение с кабелями. То есть вот в тех местах обрушение не только металла происходит, но и железобетона, то есть, ну, идут процессы коррозии интенсивно, помимо тех общепринятых там газовой и прочее, прочее такое.
Загалом більше кілометру семисотки сталевого магістрального водогону, який живить весь південно-західний житловий масив, буде замінено на пластиковий новий трубопровід меншого діаметру, вкладають у старий, а точніше протягують.
На одной стороне ставится установка для горизонтального бурения, с другой стороны плеть подготавливается, предварительно сваривается.
Довжина так званих плетей, зварених між собою труб, які протягують у трубопровід, може бути більшою за 300 метрів, розповідає гендиректор фірми-підрядника із Алчевська Олександр Василенко. Але таких довгих прямих ділянок на водогоні, які наразі санують, немає. Максимально протягнуло 280 метрів. Це було у вівторок. Перед тим 127, у четвер і п'ятницю ще 260. Таким чином, більшу половину від запланованого вже просанували. Працювала бригада і в суботу, і в неділю, поки йдуть за графіком, і погода сприяє. А отже, наприкінці наступного тижня роботи мають завершитися.
Работаем согласно плану. Если никаких там сверхординарных форс-мажорных ситуаций не будет, все будет нормально.
То поки основний водогін, яким вода постачалася на мікрорайони, закрито на ремонт, жилмасив живиться із трьох допоміжних водопроводів. Вони менше діаметром, тому щоб компенсувати нестачу води, водяники підвищили тиск на насосній.
Немножко нагрузили насосы на 0,4 атмосферы, и воды сейчас хватает вроде бы на всех этажах. Но есть отдельные жалобы в час максимального водопотребления, но это такие локальные случаи, а в основном весь микрорайон пока с водой.
Щоправда, у вівторок через аварію на одному із допоміжних водопроводів довелося зменшувати тиск у всій мережі, але після завершення ремонту його знову підвищили. Після санації про аварійність ділянки від вулиці Говорова до третього мікрорайону можна буде забути на найближчі 50 років.
Програма розвитку культури в місті, комплексна програма розвитку освітньої галузі та різнопланові заходи до неї. Фахівці виконкому докладно розповідали депутатам міської ради своє бачення існування та розвитку цих галузей в місті у наступному році і скільки це потребує коштів.
Над проектом головного фінансового документа міста бюджетом фінансисти працюють за програмно-цільовим методом. Перший блок програм соціально-гуманітарного напряму мають затвердити на черговому пленарному засіданні. Культурне життя міста є критерієм оцінки його загального благополуччя, доводила депутатам начальник відділу культури.
Відповідно до програми в місті Лозова проводиться більше 500 культурно-мистецьких заходів, державних, професійних свят, захоплення більше 100 тисяч учасників і мешканців міста Лозова. Програма складається з 6 розділів, які включені до розрахунку витрат на виконання програми. Це розвиток культурно-дозвіллєвої діяльності, витрати складають в сумі 43 тисячі гривень, проведення державних, професійних і культурно-мистецьких заходів, вартість 190 тисяч, збереження культурної спадщини, розвиток музейної справи, розвиток бібліотечної справи, загальна вартість 55,5 тисяч гривень. І останній розділ – це зміцнення матеріально-технічної бази закладів культури, вартість якого складає близько 1,5 мільйона.
Заклади культури утримуються за рахунок коштів міського бюджету, коштів від надання платних послуг. Більш затратним у програмі є розділ щодо матеріально-технічної бази закладів, її зміцнення. Галина Рукавицина озвучувала цифри.
Сюди входить і капітальний ремонт Лозівського міського палацу культури за наявністю проєктно-кошторисної документації вартістю близько 1 980 гривень. Сюди входить капітальний ремонт Лозівської дитячої художньої школи вартістю близько 200 тисяч гривень. І сюди, звісно, входить капітальна, вірні, реконструкція покрівлі Лозівського краєзнавчого музею, яка сьогодні цей захід конче необхідний. В попередньому році програма розвитку культури фінансувалася на 100 тисяч гривень, і, звичайно ж, вона фінансувалася з міського бюджету, і головною підтримкою було залучення додаткових коштів на проведення загальномистецьких культурних заходів за рахунок підтримки соціальних партнерів.
Про свої потреби розповідали депутатам і освітяни. Серед головних – стан будівель та інженерних мереж навчальних закладів, які тривалий час не бачили капітальних ремонтів. Насамперед, негайного вирішення потребує проблема стану покрівель. Їхня загальна площа понад 40 тисяч квадратних метрів, потребує капітального ремонту майже половина. Потребує коштів і будівництво дошкільного підрозділу навчально-виховного комплексу номер 8 на Авилівці.
В цьому році для співфінансування дошкільного підрозділу ЗНЗ ДНЗ номер 8 навчально-виховного комплексу 828 тисяч 466. Це співфінансування до будівництва, ну, дитячого садочку. Щорічно ми закладаємо ці кошти. Сподіваємося, що в цьому році все-таки, ну, буде рух вперед.
Рух у будівництві розпочнеться, коли свою обіцяну частку виділить і обласний бюджет – 1,5 мільйони гривень. Є бажання освітян придбати автобус для перевезення дітей, які приймають участь у обласних заходах, комп'ютери, мультимедійну апаратуру. Хотілося б голосувати і за більші цифри. Депутати підтримали усі бажання та потреби освітян. Втім, програма – це лише перелік необхідного. Фінансуватиметься вона відповідно до реальних можливостей бюджету наступного року.
Чергова зустріч панютинського селищного голови з панютянами відбулася у четвер. Що обговорювали, на що скаржилися, до чого домовилися – у наступному матеріалі Ольги Бондаренко.
Квартальна Галина Миколаївна особисто ходила, запрошувала на зустрічі з панютинським селищним головою мешканців свого кварталу. Обійшла ніби всіх, прийшло відсотків 50.
Во-первых, такое время, что много людей на работе. Они поприходили, но время такое, что людей дома нету. В основном пришли кто? Пенсионеры и те, которые не работают.
Депутаты все.
100-відсоткова явка депутатів Панютинської селищної ради. Прийшли свого голову підтримати. Проблематику останнього року знають, причини також, розповідає Наталя.
На решение никто не дает.
Але роблять, звітував панютинський селищний голова Олексій Корпан, за свої бюджетні кошти підлатали вулицю Леніна, на найпроблемніших за спонсорські щебенем ями закидали. 132 тисяч субвенцій із держбюджету на дороги так і не дочекалися.
Там насыпали, там ушло, и неизвестно, куда деньги деваются. Он говорит, что не дают бюджета, нету бюджета. Так что пенсионерам закатывать рукава, да, асфальтировать сам, что ли?
Вже самі панютяни купують вуличні ліхтарі і лампи, якщо хочуть, аби біля їхнього подвір'я світло було. Таких добровільців близько півсотні знайшлося, розповідав Олексій Корпан. У бюджеті на світильники грошей немає. Лампи просять економні купувати, щоб надовше і на електриці заощадити можна було, аби вкластися в ліміти.
Включаем свет только в часы пик, когда люди идут вот вечером, вечерние часы, ночью с часу до полтретьего горит свет, когда люди идут со второй смены с завода. Мы не имеем права допустить, чтобы нам отключили электроэнергию, если мы вылезем за лимит и нас отключат. Этого допустить ни в коем случае нельзя, потому что потом включить его очень трудно. Поэтому прошу понимать ситуацию.
Далі говорили про сусідство кладовища і звалища. Принаймні сміттєвози відходи на смітник вже не вивозять. Хотіли огородити цвинтар, але куплений паркан так і не встановили. Нікуди, пояснювалося зібранню. Не земля навколо, а сміття. Згадали про бродячих тварин, ремонт покрівель багатоповерхівок, запланований ремонт у другому дитячому садочку, лазні. Панютяни обурювалися, що позрізали колонки, а в маршрутку беруть не більше трьох пільговиків.
На якому основанні нас, пенсіонерів, не пускають три чоловіка і все, він стоїть, бог і цар на дверях.
На сегодняшний день маршруты Панютинского соединения считаются Міжміськими, тому що він за пределы города виїжджає. А то, що по трьом, ну, це вже договоренность местных властей з перевозчиком, хоча прямого подчинения нема. О том, що три чоловіка перевозить льготного контингента.
Запитання змінилися звинуваченнями. Тут згадали бюджетний кодекс, адмінреформу. Чутки про закриття селищної ради серед людей з'явилися, пояснював панютинський голова, через журналістів, які останні тижні не так висвітлюють події у селищі, а тим паче його сходи.
Я не раз говорил журналистам нашим, лозовским, что это не первая встреча. Нет, все равно показывается, что это первая встреча, акцентируется целенаправленно. Я считаю, вот благодаря такой вот непродуманной политике и вводятся вот такие кривотолки в обиход.
Ніхто ради не закриває, заспокоювали людей, зібралися не задля обопільних звинувачень чи з'ясування кращих, гірших.
К сожалению, действительно, ограниченность бюджета як поселкового, так і городского. Законодательна база недосконала. І не всі питання, які, ну, казалось бы, очевидно, решить можна, не всі вони, возможно, решаются или не решаются так, як ми хочемо, или решаются не так оперативно, як нам хочеться. Поэтому я хотів би, щоб по результатам цієї встречи ви для себе поняли і винесли висновком про те, що ніхто ні на кого канат перетягувати не собирається. Ми заінтересовані, щоб вам було хорошо, удобно і комфортно жити. І независимо от того, хто більше зробив для рішення цього вопроса, селищний голова, чи міський голова, чи депутати, чи спецвагон, чи якісь другі підприємства.
Завершилося зібрання подякою панютинському голові і аплодисментами.
Про безпеку та якість товарів говорили днями лозівські підприємці із фахівцями обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. На тематичному семінарі останні роз'яснювали статті двох законів про захист прав споживачів та про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції.
Закон України про захист прав споживачів, он включает в себя больше качества товара. А державний ринковий нагляд, он включает в себя больше безопасность для жизни человека. Цель – донести людям действующее законодательство, чтобы в дальнейшем они соблюдали его, предприниматели, а люди, как потребители, не ошибались.
Підприємці теж свого роду споживачі, уточнювали на зібранні фахівці обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. Щоб не потрапити до халепи, купуючи промислові товари, побутову техніку для подальшої реалізації, вони обов'язково мають перевіряти наявність декларації про відповідність технічним регламентам і національного знаку відповідності на продукті. При плановій чи позаплановій перевірці за їхню відсутність передбачено чималенький штраф.
Тому розповсюджувачам краще не брати товар без національного знаку і декларації, радили фахівці інспекції. Закон про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції 2011 року бізнесовці, як з'ясувалося, не так гарно знають, аніж про захист прав споживачів 1991-го. Тому про нові вимоги на семінарі говорили більше, вибираючи основні аспекти і найпоширеніші випадки помилок з практики. Підприємці мали змогу задати спеціалістам свої питання і отримати на них відповіді.
Цього року 80-ті роковини страшної трагедії 1932-33 років. Щороку, четверта субота листопада – Всенародний день пам'яті жертв Голодомору. У цей день, відповідно до указу президента України, буде приспущено державний прапор України, обмежено проведення розважальних заходів, відповідних змін зазнають програми радіо та телебачення. Традиційно о 16-й годині пам'ять померлих вшанують загальнонаціональною хвилиною мовчання та встановленням запаленої свічки на підвіконня. Зробити це може кожен. У дні скорботи у Лозовій відбувся мітинг-реквієм та церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку, встановленого на центральному кладовищі міста.
У пам'ять про померлих від голодної смерті співвітчизників зібралися представники міської влади, школярі, лозівчани. Вони згадали ці сумні часи, коли за крихту хліба люди здатні були віддати власне життя, коли за підібрані на полі кілька колосків пшениці українці відправляли за ґрати або ж до Сибіру. І хоча остаточні причини Голодомору 32-33 років минулого століття в Україні історики поки що не назвали, сьогодні, виступаючи перед присутніми, вони визнали Голодомор в Україні тих часів штучно створеним.
Цей голодомор, він дуже довго замовчувався. Якщо ми візьмемо старі книжки, там взагалі про ці події нічого не згадується. Люди, які це пережили, вони носили це в собі і лише через 50, там, через 40 років могли зізнатися своїм дітям, що було.
Насильницька колективізація призвела до того, що сталася криза сільськогосподарського виробництва. Селяни силоміць, об'єднані в колгоспи, були не зацікавлені в результатах своєї праці, оскільки за роботу майже нічого не платили, а ставили палички, так звані трудодні, на які вони майже нічого не одержали. І вироблена продукція, тобто хліб, діставався в основному державі, яка ставила нереальні плани, а потім цей же хліб був вилучений і продавався за кордон.
Багато на чорноземи Україну вважали житницею Європи в той час, коли її прості хлібороби помирали голодною смертю. Лозова, на відміну від навколишніх сіл, голод пережила з меншими втратами, стверджують історики.
Наше місто, місто Лозова, вже в той час було крупним залізничним вузлом. Залізничники мали роботу і мали пайок. Пайок отримували на всю сім'ю. І Таким чином, ну, змогло наше місто пережити цей голодомор без таких втрат, які зазнали інші регіони.
До Лозової у той час з'їжджалося багато людей, хто у пошуках хліба, хто роботи. Багато їх тоді помирало на вокзалі, у потягах, свідчать історики. Співвітчизників поховали на кладовищі, але братську могилу зруйнувала фашистська бомба у роки війни. І тепер лозівчани, аби вшанувати пам'ять безвинних жертв, збираються на цьому місці.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь.
Наш народ настільки перестраждав. І ці страждання фізичні, вони приплітались стражданням душевними. Тому що бачити своїх дітей, які вмирають від голода, це, мабуть, страшніші муки, чим муки фізичні, вмирати від голоду. Тому в сьогоднішній день пам'яті давайте всі разом помолимося Господу Богу, щоб Господь упокоїв їхні душі в селеннях вічних, дарує їм вічний спокій в Царстві Своєму Небесному.
Отець Михаїл відслужив літургію за померлими. Всі разом хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять постраждалих українців.
Тривалий час 1933 року називали одним з найсприятливіших у радянській історії. А навесні цього ж року в Україні помирало 25 тисяч людей щодня, тисячі щогодини, 17 щохвилини.
Надмогильні хрести, ніби зведені руки до неба. Господи, нам прости, Господи, їм прости, тим, що в муках пішли до Тебе. Дай їм хліба й води, вдосталь хліба й води, щоб забули страшні наруги. Боже, не заведи, Боже, не доведи, щоб той мор повернувся вдруге.
У пам'ять про померлих лозівчани поклали до підніжжя хреста скорботні квіти та символічні колоски пшениці. Закликали всіх запалити вдома свічки пам'яті та схилити голови в жалобі за померлими співвітчизниками.
У загальноосвітній школі номер 12 в четвер учнівську ранкову лінійку присвячено було скорботній даті в історії України. Школярам розповіли про трагічні події, що сталися на Україні минулого століття, закликали берегти і шанувати хліб на столі, не забувати минувшину, пам'ятати, що довелося пережити співвітчизникам у ті часи.
Трагические страницы истории украинского народа. Эти страницы дают нам возможность задуматься о ценности человеческой жизни, о ценности человека, о том, Что страницы эти должны дать возможность жизни в будущем. Трагические годы. Нужно их помнить. Помнить и сделать все, чтобы они никогда не повторились в истории украинской державы.
Мы помним и скорбим по жертвам Голодомора. А вы, молодое поколение украинцев, должны сделать все возможное, чтобы не повторились ужасы 1923, 1932-33 годов, 1947. Пусть будут наши соотечественники счастливыми, здоровыми и сильными.
До відділу державної реєстрації актів цивільного стану з екскурсією. Учні сьомої школи у четвер побували там, де створюються сім'ї. Працівники РАЦСу переконані, такі зустрічі плекатимуть у дітей любов до родинних стосунків, бажання створювати власні сім'ї. Самі ж школярі поки що лише сповнені емоцій.
Екскурсію для учнів школи провела начальник РАЦСу Світлана Заварза. Вона ознайомила відвідувачів з роботою очолюваного нею відділу.
По-перше, це стосується і народження, це стосується реєстрації шлюбу. На жаль, це стосується реєстрації смерті, розірвання шлюбу, це також переміна прізвища і внесення змін до актових записів. Я вважаю, що це потрібно буде для молоді, для того, щоб вони могли реалізувати свої права, насамперед це змінити прізвище або ім'я, а також вже підготовлювати молодь для того, щоб вони слідкували за своїми документами.
Начальник відділу запросила школярів до архіву, показала їм старовинні документи, тим паче лозівчани зараз, за словами Світлани Заварзи, цікавляться походженням своїх родин.
Цікавляться, коли народились їхні діди, прадіди, коли вступали в шлюб і взагалі коли народились ще інші їх родичі. Тому і це також ми допомагаємо людям в цьому, якщо у нас є такі відомості.
Такі екскурсії до відділу державної реєстрації актів цивільного стану проводяться практично щомісяця, але працівникам відділу хотілося б, аби школярі та студенти лозівських навчальних закладів відвідували їх частіше, адже лише тоді молодь краще буде обізнаною з таких питань, як, скажімо, подача заяви про шлюб, які для цього потрібні документи і взагалі, як усе це відбувається в урочистій обстановці.
За вагомий внесок у створення та популяризацію програм для дітей та молоді, програм про дітей та молодь днями у Харкові нагородили кращих працівників мас-медіа Харківщини. Серед нагороджених є лозівчани.
Такий вибір обумовлено тим, що рік 2013 указом президента України Віктором Януковичем проголошено роком дитячої творчості. Напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку голова Харківської обласної ради Сергій Чернов зустрівся з представниками мас-медіа області та виказав їм вдячність за активну життєву позицію, побажав невичерпної енергії, неординарних ідей, якомога більше однодумців поруч та широкої вдячної аудиторії. Серед нагороджених лозівчанки Яна Кривенко, телерадіокомпанія «Вектор» та Вікторія Кожедуб, телерадіокомпанія «Лозова».
Цей випуск добіг кінця, а ми продовжуємо відстежувати міські новини, про які докладно вже у наступному випуску у середу. Я прощаюся з вами. Хай щастить.